Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI 103 кВт 140 кінських сил, п'ятий місяць 2014 року на механічній коробці передач, 5 місць в версії Life. Авто в нас має таку комплектацію. LED фари, адаптивні LED фари, протитуманки, круговий парктронік. Капот у нас немає ані єдиного сколу. І бампер теж. Капот у нас в рідній фарбі, бампер теж. Комплектація Life. Всі вікна у нас рідні. Всі вікна у нас мають трієчку, але це в нас є модель п'ятий місяць, повторюю, 2014 року. Це у нас модель 2014 року. Авто зійшло з конвейера 2014 року і перша реєстрація п'ятий місяць 2014 року. І в Україні буде зареєстровано 2014 роком. І крім цього є сертифікат, де це все підтверджується. Так, у нас є легкосплавні диски фірми Borbet. Диск у нас немає навіть найменшої виробітки. Бортика немає, суну пальцем. Колодки в стані нових. Авто має дійсний німецький техогляд. Є у нас підсвітка в зеркалах. Зеркала мають автоматично складаються. Регулювання підігріву, це стандартно для цих машин, то не буду навіть про це розказувати, бо це є глупість про таке навіть розказувати. Це, я думаю, всі вже знають. Обшивочка у нас в стані ідеал. Авто у нас має дуже маленький пробіг. Пробіг авто. У нас є, звичайно, круїз. І ці буквочки бувають на них підтираються після 200 тисяч. А тут подивитися, в якому стані ці буквочки. В якому стані сидіння. Буду помало вести, щоб роздивитися. У мене така машина, чесно, перший раз в такому стані, що сидіння і тут навіть такого залому немає. Натягнуться. Якщо приблизити десь то три шовчика, так далі, нічого немає. Ой, фокусується. Сидіння у нас в стані нового. Руль у нас в стані нового. Як це показати? Всі поперечки, кожен руль не фарбувався. Руль видно кожну поперечку на ньому. Стан колекційний, тут буває в них витирається. Колекційний стан машини, стан нової машини. У нас, звичайно, є підігрів двох передніх сидінь, кліматронік двохзонний, підігрів лобового стекла, у нас є автопарковка, старт-стоп, круговий парктронік. В якому стані ручка передач? Ручка передач рідна, ручка передач не міняна, шкіра на ручці, ручник в якому стані. Ну, підлокотник, звичайно, регулюється по висоті. Тут ми маємо бардачок.
Зверху такі великі сховочки у нас є. Адаптивні підголовники. Тут ми маємо шуфлядку. І знизу дуже великий сховок, в якому стані педалі. Ковричок це так воно білим віддає, тут потертостей нема взагалі. Рукою ведеш, немає нічого взагалі. Бо це пилюка грязна, бо сів тільки що на машину переїхати, це в нас тут всюди пилюка. І ковричок зразу в пилюці. Поріг у нас не потертий, це вода. Авто сполоснув на мойці, це вода. Поріг навіть немає потертостей. Комплектація в нас Life. Наклеючки присутні. Задня обшивочка. Стан нової. Ззаду авто виглядає, якби тут ніхто ніколи не сидів. Як виглядає ззаду авто. Звичайно, присутні столики. На них стукається, так по ньому він складається. Звичайно, підстаканник, дефлектор ціленький. Під низом ми маємо два великі сховки. З цієї сторони теж. І з правої сторони в сховку у нас тут з краю є VIN-код автомобіля. Ну, звичайно, тут присутній піддув під ногами з двох сторін. Такі штучки є на ремнях, щоб ремінь, як ви їдете на Україні по ямах, то вас завжди так любить стукати. А тут воно не стукає, бо тут є така штучка начіплена, яка захищає від вдарення в дверку чи в то, і воно вже стукає і не гримить. Сидіння в нас, звичайно, складається, піднімається, тут ми його розблоковуємо. Дуже легко, бо це ніхто не знає, як це зробити. Беремо за це і сидіння забране. Покажу. І сидіння немає. Все робиться легенько, я це все роблю однією рукою, однією знімаю. Поставити вже, звичайно, трошки не так зручно. Однією рукою блокуємо. Крім цього, сидіння ще похиляється взад, якщо зняти шторку. Тут у нас дефектів немає. Один, тут ось такий єдиний маленький від ремня. Чому це відбувається? Бо діти коло школ вибігають, кидають ремні і побігли. В Німеччині все як в Україні, люди на ніякі паркінги не заїжджають, на дорозі стали, діти вибігли. І десь може бути таке, о, дверима хлопнули, буває. Але тут такого нема, тут є одне єдине мінімальне таке, сильно і незамітно. Як так почати придивлятися, то якась там рисочка є. Це, звичайно, не нова машина. Задній диск в стані ідеал, це фірма Борбет. Це є дуже дорогі диски, це є ковані диски. Це не алюмінька, звичайно, це ковані. Воно є сплавом титану. Можна подивитися модель диска тут має. Виробітки немає взагалі-взагалі. І колодки в стані нових, як запхати телефон. Колодки в стані нових. В автомобіля в Німеччині був один власник. Звичайно, круговий парктронік. У нас є присутній фаркоп.
LED освітлення. І тут корозії не буде. Якщо на автомобілі стоїть LED освітлення, то корозії ніколи не буде, бо там не перегрівається. Тут воно ржавіє від того, що там стоять звичайні лампочки розжарювання, і зимою там накопичується чи осінь, літо конденсат, і від того там десь починається корозія легка. А тут її немає взагалі. Ляда в нас не мальована, вся в рідній фарбі. Кришка у нас, як це показати, з цієї сторони. Немає ніяких пошкоджень. Взагалі. Кришка. Болти у нас не кручені. Тут. Шторка, звичайно, присутня, це стандартно. Тут ми маємо такий сумку якусь там повішати. Сховок. Тут є такий у нас сховок теж великий, можна щось сховати. І тут ми маємо, як показати, тут у нас є на повний розмір підлога рівна з цим. Ці такі плямки, це чомусь на камері видно, але на око цього не видно. Як дивишся, цього не бачиш. Це треба зачесати цей ковролін. Він в різну сторону зачесаний, тому таке, він так виглядає. Знизу у нас є великий дуже сховок. Тут у нас лазить повнорозмірне коло. Це рідкість Турана, переважно тут у нас є такий ковричок і фанера, і під низом пластик такий тоненький, під низом там можна запхати тільки докатку і тільки розміру 16-го або більшого, 17-18, але не менший, воно не лізе. А тут ми маємо місце, викидаємо цей пінопласт і тут залазить повнорозмірне коло. І ще над колом навіть буде місце. І можна поскладати по кругу весь інструмент. Крім цього, цей сховок ще показував є спереду. Тут трикутник, звичайно. Тут на бампері є наклеєна ця така хромована бляшка. Диск в стані ідеал теж. Це, що на камері видно ніби плямка, це не плямка, це зачесаність матеріалу. Це як в іншу сторону потягнути, воно буде в іншу сторону щіткою, але пошкоджень взагалі навіть нема найменших. Якісь пошкоджень немає взагалі. Всі обшивочки в стані нових. Сидіння теж, всі сидіння в стані нових. Сидіння, звичайно, теж, і середнє сидіння теж складається. І на середньому сидіння може бути як підлокотник, чи тут їсти можна, чи ще щось, бо воно має такий зручний пластик. Вікна всі оглянув, вікна всі мають трієчку. Всі вікна мають трієчку, але авто 14 рік. Обшивочки всі в стані нових. Поріг теж в стані нового. Це в нас капля води стоїть.
Тут щось таке грязне теж хтось помазав. В автомобілі хімчистки я не роблю. Автомобіль максимум пилососиться, хімчисток в автомобілях я не роблю. Хто хоче робити хімчистку, робить сам. Після хімчисток обвисають у нас всі матеріали на потолку, на дверях і так далі. Це треба використовувати професійні матеріали для хімчистки, а ці хімчистки, що роблять на скору руку, і вони це роблять халяву, і потім пообвисає все. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв. Є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Є великий малий техпаспорт і, звичайно, сертифікат відповідності. Митна декларація форми МД2, дві карточки і так далі. При покупці машини все підготовлюється клієнту, щоб він не тратив на свій час. Людина приїжджає, сідає, їде. Все готове, всі документи. До реєстрації в сервісному центрі. Треба допомогти зареєструвати, без проблем приїжджаю і допомагаю цей автомобіль зареєструвати в сервісному центрі. Але в більшості люди здалека не хочуть львівських номерів і купляють по договорі купівлі-продажу на червоних номерах і реєструють по місцю проживання. Так, далі по машині. З цієї сторони у нас теж присутня це наклеїчка Life. Ну і, звичайно, алюмінієвий диск. Тут, звичайно, як з другої сторони, без виробітку. Взагалі. Фари в нас в стані ідеал, капот в стані ідеал. Над вікном у нас сколів немає. Вікно теж у нас в стані ідеал без єдиного сколу. Зверху у нас присутні хромовані релінги. Покажу. Ми маємо хромовані релінги. І, звичайно, є умивачі фар. Капот у нас без єдиного сколу. Фари в нас без сколів. Це, що видно, це грязне мухи чи ще щось. Я цей автомобіль там не відчухував, вони займаються поліровкою і тертям автомобілів. Можу їх на мойці помити, повитирати максимум. Покажу, що у нас під капотом. Всі автомобілі в Німеччині купляю сам особисто. Підключаю комп'ютер, роблю діагностику, катаюся, оглядаю ці автомобілі. Все до йота. Маю досвід дуже великий, вже під 30 років маю досвід. Сьогодні в нас 23 число, і сьогодні я в цьому автомобілі при неділі замінив масло. Щоб зняти це відео, думаю, треба зняти, але як то знімати відео не замінене масло в машині, бо автомобіль тільки-тільки приїхав, я зразу побіг все поробити, бо тут при цій машині практично нічого не треба робити. Машина в стані ідеал. Бо за цю машину гарантую пробіг на 160 тисяч, це дуже маленький пробіг. І при такому пробігу машина є в стані нової. Капот у нас не кручений. З цієї сторони. З цієї. Болти на крилах не кручені. Покажу у нас фари. Це у нас була права фара. Це у нас Видно. Це у нас ліва фара, бо тяжко запхати телефон, бо це там вузько це зняти. Сажевий фільтр на місці, взагалі не забитий. Ну, при 160 тисячах він не може забитися ніяк-ніяк. Вони виїжджають там 300 тисяч, якщо все правильно функціонує, воно безпроблемно. І воно там може й до 500 доїздити. Але все залежно, чи це місто, чи це траса. І він взагалі не забитий, там показує 0. По сажі 0. Сажевий фільтр присутній на місці. Демпфер в нас не чути ні на холодно, ні на гарячо двомасового маховика. Так. Покажу у нас яка температура, бо тут тих хейтерів хватає, які зараз будуть вигадувати, що машина не прогріта, ще щось. Температура двигуна. Так це виглядає. Відкрию цю кришку. От ця кришка відкрита. Кришка скаче, видно, що вона рухається. Диму навіть нема найменшого взагалі-взагалі. Нема димка. Акумулятор у нас дуже хороший. У нас акумулятор має 78 ампер. Ніяких нюансів по машині немає взагалі-взагалі. Авто обслужене в Німеччині, має дійсний німецький техогляд. На автомобілі сідати, їздити. До йота машина обслужена. Кліматронік у нас робочий, справний, правильно працює, робив діагностику всьому. Форсунки у нас всі в нулі. Хто розуміє, це корекція форсунок, всі в нулі. Форсунки в стані нових. Як має новий автомобіль, так показують форсунки. Далі, що тут показати, розказати по машині. Ну, тут коробка механіка, бо автомат показує, як їде, а в механіці практично немає що показувати. Коробка працює ідеально, сцеплення ну, не може бути воно зношене на 160 тисячах, навіть щось тут показувати, то є глупість. Звичайно, тут є магнітола з навігацією. У нас, ну, стандартне. Стандартна РНС 510. Чи то може 315, може я путаю. Бо ці магнітоли, їх дуже багато видів, вони всі між собою дуже подібні, але між ними нема великої різниці, скажу так. Є в нас Bluetooth аудіо, відтворює музику з телефона, чи говорити можна. Це все справне, працює. Датчик світла, датчик дощу, це таке стандартне. І тут у нас є така кнопочка, як ви поламалися на автобані в Німеччині, ви нажимаєте і приїжджає служба. Бо це в Німеччині включено в страховку, як ви ламаєте десь на трасі, тут це безкоштовно для німця, бо це все оплачує страховка. Ну, звичайно, не кожна страховка теж, хто за що платить, хтось платить за такі послуги, хтось ні, але в більшості їх це змушують. Німці це платять всі, бо наші можуть десь там хитрувати, цього не платити, а німці завжди оплачують там повну страховку, щоб це було, бо машина завжди може поламатися і всякі непередбачувані в житті випадки.
Отаке то. Авто купляв, повторюю, авто купляв сам, особисто приганяв. Авто все цілесеньке, в стані ідеал. Це у нас п'ятий місяць 2014 року, 2.0 TDI в комплектації Life. І така дуже багата комплектація. Авто у нас все в рідній фарбі, без підкрасів. Не буду це переходити датчиком, бо мій датчик такий з проводком. Хто там дивиться мої відео, знає. Це дуже незручно, багато часу на це треба, але як комусь це дуже цікаво, можу перепікувати, бо я цю машину 10 разів перепікував. Немає змісту ще раз і перепікувати. Автомобіль весь в рідній фарбі. Нічого, нічого не підкрашувалося взагалі по автомобілю. Авто тільки приїхало з Німеччини. Авто приїхало на автовозі. Стараюся автомобілі своїм ходом не гнати, бо це небезпечно. Бо я не гарантую, що це нічого не стане, бо автомобіль треба кожен підняти на станції, переглянути, обслужити. Авто в нас все в Україні вже переглянуте, нічого не треба робити, діагностика зроблена ще краще, ніж це німці зроблять до кожної дрібниці. І автомобіль має німецької бензини півбака. Не бензини, а дізеля. Дізеля у нас є ще німецького півбака. Стараюся своїм ходом не гнати, бо кожен автомобіль люблю пригнати до нас на станцію, щоб хлопці оглянули, оцінили стан машини, стан ГРМ, стан всього, подивилися, в якому все стані, в якому сайлентблоки. Бо німці переважно, як продають цей автомобіль, вони не міняють мастило, бо в них поміняти мастило не дешево коштує. І вони міняють мастило раз на 30 тисяч. Частіше ніхто не міняє. Нема таких людей в Німеччині, які його міняють там частіше 30 тисяч. Можуть до 50 їздити, а це нормальні міняють на 30. Але в Німеччині це нормально, бо їхнє топливо є Євро 6, воно має менше сірки і масло не темніє. Бо на українському топливі таке неможливо зробити. У нас топливо дуже має багато домішків, і це масло в двигуні дуже темніє, і це неможливо. На Україні мотор дістане клина при перших 30 тисячах, а в Німеччині це регулярно так відбувається. І німець не їздив на ньому 30 тисяч, я не хочу на такій машині їхати додому. Краще це загрузити на автовоз, пригнати в Україну, поміняти це мастило, бо це автобан, великі швидкості, тут там ніхто менше 130 не їде, від 130 і вверх. А тут пригнав, обслужив, маєш гарантію, що ця машина буде далі їздити, і люди будуть це радувати, а не будуть там тебе клясти, бо ти їх десь там надурив чи ще щось. Краще це зробити на совість по-німецьки, не по-українськи, а по-німецьки. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Є багато інших тауранчиків в продажі. Є різні роки. 10, 12, 13, автомати, механіки. Маю тауранчиків завжди найбільше. В більшості все тауранчики. Є Шкода Суперб 18-го року. І є в мене Passat Alltrack 14-го року.
Не приганяю якогось металолому з Німеччини, всі автомобілі або стан ідеал, або ніякий. Нема в мене інших машин. Мене не цікавлять інші машини. Ціна, звичайно, є вища, але ціна за стан. Тут сів, поїхав, нічого не треба робити. А як ви хочете автомобіль до ремонту і дешево, то не до мене. У мене таких нема. Ціна, якість. От таке то. Повторюю, є якісь питання, дзвоніть, пишіть, завжди радий допомогти. В купівлі машини чи з якоюсь порадою взагалі по ВАГ-групі. Найбільше спеціалізується по ВАГ-групі, практично все знаю за ті всі роки тих Volkswagenів, що як поремонтувати, чи ще якісь нюанси, як що зробити. Чи схитрувати з тим Volkswagen, щоб щось там, якісь системи обійти. Всі нюанси знаю, можу порадити. Отаке то. Дзвоніть, пишіть, завжди радий допомогти. Удалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.